Борис Мітев – батько Валерії, ветеран Великої Вітчизняної війни, автор двох книг про ці події. До Шостки він приїхав офіційним представником міста Віден, вірніше його ветеранської організації. Він воював на фронтах Великої Вітчизняної танкових військах, і спогади про війну досі викликають у нього сльози. Та заради укріплення дружби болгарського та українського народів він приїхав до Шостки з почесною місією.
Сейчас я приехал, и у меня родилось это большое желание установить это какая дружба между Шостка, горсовет ветераны и горсовет, областный горсовет, город Видин. Мне очень много нравится это предложение, и они <clears throat> свое решение решит это наградить это люди за техната дейност, за болгаро-украинская дружба.
Що ж до пана Валерії, то він розповів нашій знімальній групі про високий ранг урядових нагород Болгарії.
Называется медаль, посвящен 65-летию от победы над фашистской Германией. Этот медаль сделан в Болгарии под патронажем президента Болгарии Георгия Парванов, который является и главнокомандующим вооруженные силы. По предложению Бориса Цоневу, Союза ветеранов города Видина, Болгария, было решено наградить 4 граждане города Шостка.
Нарешті урочиста мить. Гості проголошують імена представлених до отримання нагород. Микола Нога, міський голова Шостки, який, на думку болгар, зробив величезний вклад в ушанування пам'яті років Великої Вітчизняної. Нагороду прийняла Віра Літкевич, секретар міськради. Віра Михайлівна зазначила.
Я думаю, что все присутствующие понимают, что награда действительно достойная. Николай Сергеевич в нашем городе сделал очень многое для того, чтобы память о том страшном времени не забывалась и передавалась из поколения в поколение, чтобы она была правдива.
Обіймаються два ветерана – болгарський та український. Вони в єдиному пориві 65 років тому звільняли від фашистської чуми світ. Микола Медведь, голова Шосткинської міської ветеранської організації, прийняв нагороду і подякував.
Я не только удовлетворен, а очень рад тому вниманию, которое было проявлено со стороны болгар, со стороны болгарского народа, нам, ветеранам.
Цього дня урядову нагороду Болгарії було вручено і голові комітету інвалідів війни та вдів інвалідів війни Василю Романовичу.
Хотим отблагодарить вас, что вы нас не забываете, мы вас не забываем.
Желаем вам счастья, здоровья, также и нам, понимаете, потому что мы уходим, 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 а история останется.
Отримала медаль і Наталія Марченко, директор краєзнавчого музею. А навзамін вручила гостю подарунки для президента Болгарії та особисто сувеніри для Бориса Мітева. На згадку про Шостку, на згадку про те, що ні український, ні болгарські народи не забудуть трагедію, що об'єднала їх на віки.